Світло Твоє перед людьми, що вони бачили благі діла Твої, прославляли Отця нашого, що є на небі, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Неба, і подивись, і навідайся в той виноградник, що насадила правиця Твоя, Господи, нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся той виноградник, що насадила правиця Твоя, Господи, нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив.
Ігоря, преосвященнішого єпископа нашого, Кир Венедикта.
Наминується на нас світло обличчя Твого, щоб ми, ходячи в ньому, побачили світло недоступної Твоєї слави.
Божий, що вознісся у славі, співаємо Тобі. Алілуя.
Сьогодні святкуємо це свято Вознесіння. Ми не вознесемося, але залишимо землю так, як залишив Господь. Бо як один з філософів каже дуже твердо, людина народилася, щоби померти. Людині дано це життя коротке, щоб приготуватися до вічності.
Як ми на літаку дехто літали, ми знаємо, що коли літак має взлітати, то виїжджає на взлітну смугу. І по цій злітній смугі він проїжджає до хвилини часу. А потім злітає і летить. І ця злітна смуга – це наше життя. І воно коротке, воно швидке. Але питання, чи ми зможемо взлетіти до неба, вознестися на небо, як вознісся Господь, і приготовив там місце для кожного з нас.
Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова.
Як найкращі вітання нашому храму, храму Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа.
Тривають години величавого празника Вознесіння Христового, празника торжества, віри, надії, любові.
Дзвіниці поруч образ златоглав, і люди скрізь тобі благословіння, і за Христа, що нам його послав, і за життя, за чудо Воскресіння.
Розкажи про Україну, де Дніпро хвиля сині, клани куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажи про Україну, де калина горобина, квіти край вікна. Прошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона.
Складно так мій слух ловив всі слова її. Оце тая стежечка і звивається, у мене сердечко розривається.
Хмарка примостилась, неба на руках, в домі запах хліба та парного молока. Як вона прекрасна, рідна я земля, лється наша пісня, ми одна сім'я. О, тільки разом ми велика сила. О, не розлий вода. О, щоби квітла Україна мила. О, поруч ти і я.
Мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду.
Землі тоді буде тепліше, хай турбота немає кінця, але посмішка всім до лиця.
Eroina mea, eroina, eroina, eroina mea. Ai mințit cu vorbe.
На рідну землю гусі летіли, крила стомили, спочити сіли, спочити сіли, наші мазерці спомин лишили в моєму серці, спочити сіли наші мазерці, спомин лишили в моєму серці.
Коли на волю проситься сльоза, зника останній промінець надії, коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії. Коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії. Збагни, якого болю завдає засліплена гріхом черства людина, стікають сльози з безсилених очей, бо через нас розп'яли її сина. Стікають сльози з Очей, бо я і ти розп'яли її сина. Як прокрадеться сором, мучитиме страх. Наважся хоч би поглядом зустрітись, ти не побачиш докору в очах. Лиш мама може так тебе любити. Ти не побачиш докору в очах, лиш мама може так всіх нас любити. Відтоді, як повстав гріх на любов, людина прагне в світі панувати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати.